Привіт, друзі! Сьогодні я хочу зробити невеличкий огляд насіння квітів на новий сезон. Декілька з них багаторічних, а в основному однорічні. Хочу додати трошки кольору в свої осінні клумби. І ось я що купила. Із них я купила айстри декілька сортів, буквально декілька сортів. Це ось із високих, якщо не буде, звичайно, пересорту, тому що на картинках одне, а буває зовсім інше. І ось, ось такий сорт Хайномару айстра. Це легендарна, в принципі, айстра, середньоросла. Її ще називають хіномару або місячне сяйво, яка також дуже красиво, особливо з білими айстрами новобельгійськими багаторічними. Дуже красиво вона виглядає, вона така, як невеличка хризантемка. Ну, про вербену я вже розповідала. І ще хочу повторитися. Вербена бонарська, її не так-то просто купити в Україні, як виявилося. Тільки через інтернет-магазин я її змогла купити. І вже посіяла я її і поставила в холодильник, тому що вона повинна пройти стратифікацію. Ну, вже скоро, з кінці лютого, буду її <laughs> доставати з холодильника і попробую вирощувати. Вона зараз, як кажуть, модна рослинка. Купила ось Ріо чорна. В принципі, сальвії не дуже захоплююся, але щось підкупив колір. Ну, як не я, так сусідка виростить. Побачимо. А тепер ось матіола лілово-рожева. Без матіоли, звичайно, як же бути без матіоли? Я її саджаю в районі овочевих грядок разом із листовими салатами. Навіть покажу фото, де вона в мене з листовими. Вона якраз починає зацвітати, коли і салати випускають свої вже стрілки і починають з квітоносами. По формі квітки вона нагадує руколу, а рукола буває жовтих кольорів і таких кремових кольорів. І вона дуже-дуже гарно пасує із цієї, із руколою, якщо, звичайно, довести її до цвітіння руколу. От. Ну і, звичайно, запах. І як же без цього запаху? Без запаху матіоли. Його не можна пропустити.
Далі ось такий, ось така цинія, або як майорці струнки оранжевого кольору. Ну, також, якщо не буде пересорту, тому що інколи висіваєш <laughs> по картинці одне, а виходить зовсім інше. Хочу додати в свою колекцію чорнобривців ось такого більш коричневого і низькорослого сорту. Ну, такий невеличкий пакетик. От. Тож, також люблю дуже агератум. Також дуже хорошо прикрашає, особливо якщо його посадити по краю клумби. Він гарно, гарно дружить і з чорнобривцями, і з цинерарією, і, ну, з багатьома квітами. Це що із однолітніх, скажімо. А із багаторічника це цинерарія приморська. Я її час від часу, навіть не кожен рік, висіваю і потім на розсаду, на розсаду, а потім висаджую в районі троянд. А також е, хочу в цьому році, в цьому році е, виростити колеус. Він дуже класно підтримує, особливо зелені клумби, осінні клумби дуже красиво. І це якраз із високих колеусів. Він може бути не настільки декоративний, там по червоний чи плямистий, він, як правило, <clears throat> ну, в цих кульочках, скільки я купляю, він, як правило, широколистий, високий, не такий, не такий барвистий, от, і дуже він добре кущ тримає. А ще я докупила ось я оцей чарівний, причарівний, оцей прекрасний сорт баклажану Глобус. Всім рекомендую. Він великими кулями росте, особливо якщо під крапельний полив, то він виростає ось такезні кулі. Можна зібрати навіть з нього насіння. Я зібрала насіння і попробую посадити і своє. Подивлюся, яка в нього буде схожість у свого і ось у цьому, і, ну, із покупного. До двадцять восьмого року у нього період Використання. Докупила, купила раніше, ще до того, як фіолетове диво, він також із крупноплодних, середньостиглий. Якщо це ранньостиглий, то це середньостиглий, крупноплодний також. Ну, ось два таких баклажанчика, ще такі красиві. <laughs> Ось так вони виглядають разом, декоративні. А ще диню Галанет. Це із нових сортів, нової селекції, це американської селекції диня Галанет. Дивилася відгуки про Галанет, вісім штучок всього. <laughs> Ну так, на один кущик, якщо всі зійдуть, то буде, можливо, два кущики буде. От, до двадцять сьомого року. Дуже солодка, незвичайна і саме головне, що в неї така товста м'якоть, вона дуже плотна. Невеликі кулі, ну, хоча їх там говорять, що вони до кілограмів більше, ці дині, бо весь час сажу емір, але ще не знайшла, не знайшла, ось вже скільки пройшла насіннєвих магазинів, еміра я не бачу в цьому році. Ну, надіюсь, що може з'явиться. Він також із професійного насіння в таких упаковках. А, ну, посаджу, поки що посаджу галанет. Ну, ось невеличкий огляд багаторічних квітів і однорічних. Щось виросте, щось не виросте. Головне, щоб наші сподівання співпали з реальністю, щоб не було пересорту і щоб виросло те, що ми запланували. Дякую за перегляд і всім нам прекрасного нового сезону. До зустрічі, друзі!